Іди, будемо розпаковувати. Все, подожди. Монітори лишим з пленочкою, полюбе. Тарарарам. Штани чисті? Та якого чехла, чуєш? Будеш без штанів їздити? Ні, подожди, це не красиво. Ти не красиво робиш вообще.
Зато, зато ефектно.
Так експлуатували трактор, що відірвали руля. Це я вас обманюю, нічого ми не відірвали, трактора купили. Ось він є, але насправді в тракторі стільки всього, всяких нюансів, дуже багатько нюансів, які моя голова поки не може осознати всі разом. Тому я, звісно, вже заздрю тим хлопцям, які сідають і все вміють робити на тракторі, я не вмію. І сьогодні до мене я запросила CLAAS, щоб він мені розказав, як користуватися цим трактором. Бо в мене це вперше, я вже, звісно, на ньому їздила, але такий, знаєте, юзер на двієчку. Тому треба сьогодні це навчитися. Ми сьогодні знімемо відео і вам покажемо, як користуватися трактором.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Ярослав, вітаю. Розкажи, будь ласка, мені, як юзеру, який не тракторист, як, з чого починати водити трактор, що тут є е, і як ним користуватися. Я розумію, що мене дивляться багато людей, ті, які вміють користуватися. Но в майбутньому я точно буду розуміти, що люди, які будуть приходити в агро, вони будуть багато чого ще не знати. І їм буде соромно, як і мені, признатися, що я чогось не знаю. Да, трактор купила, класний купила, я купила клас, але треба навчитися ним користуватися. Допоможи, пожалуйста.
Сучасна техніка, а особливо наша сучасна техніка компанії «CLAAS», вона не тільки, як кажуть, наворочена за функціями, але вона дуже-дуже проста у використанні.
Угу. Угу.
Є буквально там п'ять, наприклад, основних правил, які ми зараз пройдемося, подивимося, для максимального використання потенціалу машини. І от на вашому прикладі ми зараз покажемо, що навіть людина, яка не має відношення до сільського господарства, або ніколи не була за кермом, або ніколи не бачила цих машин, вже через декілька годин правильного інструктажа може повноцінно, з повноцінною віддачі машини працювати. Дивлячись на свій досвід, я скажу, що особливо, особисто для мене набагато простіше навчити людину з нуля, чим перевчити когось вже більш, скажімо, з досвідом.
Значить, починаємо з нуля.
Да, от зараз ми це і доведемо.
Розкажу тобі перед історією. Я ж хотіла м- знімати клас, почалася війна, і потім десь літом... Коротше, я мала їхати знімати клас, але і в мене не вийшло тоді. Поїхати на ту зйомку поїхав Богдан. Але в клас, напевно, я закохалася на Укабі. Був ти от тоді, коли дощ, да-да, лив дощ.
Біля Львова? Угу.
І я пам'ятаю, ми з Юрою знімаємо відео по тракторах, і Богдан там був знайомий мій, Богдан Шлода вообще.
Каже, та поїхали. Я кажу, серйозно? А там дев'ятсотий якийсь стояв, великий такий там стояв тератрак трактор, і ще був такий на колесах. І ми, коротше, поїхали на тому тракторі. І це просто, це настільки емоція. Та емоція зробила мій день. І після того, напевне, всі питають, чого клас, то просто в мене гарна емоція до цього трактора. <laughs> Ну, це так, загального, емоційного, якщо це емоційною покупкою вважати, але якщо її порахувати, що я купила в кредит під дев'ятнадцять відсотків, а їх більше, то це дуже страшно. Ну ладно, пішли. Не дам.
Так, зараз я возьму.
Я з ним буду. З ним піду. П'ять правил для того, щоб зрозуміти, як е, водити клас чи любий трактор.
Ну, в принципі, будь-які. Перше, буду старатися максимально просто. В трактора одна єдина задача – щось за собою тягнути. І щоб тягнути оце щось якісно, ефективно, потрібно дві речі. Велика власна вага і зчеплення з ґрунтом. Це якщо максимально просто.
Угу.
От зчеплення з ґрунтом, на прикладі цього трактора, як я вже обійшов його перший раз і бачу те, що люблять робити багато наших власників техніки, операторів. І як досвідчених, так і недосвідчених, до речі, операторів, вони дуже перекачують колеса.
Угу.
Чим більш перекачане колесо, тим зменшується це пятно контакту, зменшується швидкість, стираються шини, збільшується витрата палива. Одні мінуси, мінуси, мінуси. Вся наша техніка оснащається тільки преміумно якісними шинами. Це значить, що ці шини не бояться низького тиску.
Так.
Умовно, в кожного виробника шини є такі от величезні таблички, в залежності швидкості, від навантаження, від тиску і так далі.
Угу.
Це у вас є в інструкціях до вашої техніки. Щоб в це не углублятися, я скажу, що спускаємо на півтора от для вашого. І, в принципі, це все, що вам треба знати про тиск.
Півтори атмосфери має бути в колесах.
Так, атмосфери або бар.
Пішли. Або.
Да, один бар приблизно рівний одній технічній атмосфері.
Все.
Приблизно. Зараз поміряємо, що у вас. Чому у вас може виникнути питання, чому вони йдуть накачані з заводу? Накачані вони йдуть сугубо для транспортування, щоб на транспорті машину менше розкачувало.
Угу. Чим накачаніше, тим менше розкачує.
Для перевезення.
Скільки тут?
Тобто машина, якщо трактор ставлять на трал або на якусь платформу, і коли в нас накачані колеса, вона стоїть жорстче і менше для зручності перевезення.
Угу.
Багато хто, е, тут є такий надпис, от два і п'ять бара макс, максимально.
Угу.
Оператори, трактористи дивляться на цей значок і думають, що потрібно качати два і п'ять.
Так.
А це всього-навсього максимальний тиск, який можна накачати для шиномонтажа.
Угу. А робочий?
Ну, а робочий десь ми ставимо півтора.
В кожному нашому колесі має бути півтора. І в задніх теж?
Так. Ну, це орієнтовно.
Давай перевіримо.
Я ж кажу, є велика таблиця залежності від виробника шин, але судячи з досвіду, щоб нам не заморачуватися, не, не углублятися, орієнтуючись на вид ваших робіт, от півтора буде достатньо.
До мене приїжджав сервісник і вже мені казав, що має бути три протектора на ґрунті. От така має бути, він мені як сказав, три протектора на ґрунті, значить нормально колесо накачане. В моєму розумінні людина, яка ніколи не качала колесо трактора, непонятно, <laughs> яка це, що три протектора я можу і більше накачати. Ти кажеш півтора. Давай, скільки в мене зараз тут? Тут скільки? Два?
два і один.
Два і один в нас, а має бути робочий півтора. Трошки перекач.
Ну, це знову ж, приблизно орієнтуючись на ваш тип робіт, на вашу умови експлуатації, тому що сказати конкретно, що качаєте от скільки, ізі, такого не можна казати.
Угу. Ярослав каже, що качають дві з половиною, але це максимально.
Ми спеціально робили вимірювання.
Угу.
Три шипи контактують з поверхнею уже при тиску один і сім.
Угу. Значить,
один і сім, один і вісім, то есть, в залежності від самої шини. Є шини, які більш розраховані під менший тиск.
так.
Наприклад, можна ставити Мішлен, які от, от така шина при тискові, мабуть, один і вісім вже виглядає сплюснутою.
Так.
Тому на сучасних шинах це далеко не показник.
Хорошо.
Ви один раз тиск настроїли і забули про нього. Є ще варіанти системи автоматичної підкачки. То більше заморачується з тиском, багато їзди, багато різних робіт.
Угу.
Там можна це дообладнувати. А, так.
Ми будемо спускати тут? Давай спустимо.
Зараз ми подивимося ще ззаду і спустимо.
Угу.
Тут колеса перекачані, і от перша скарга оператора, що коли він їхав, що в кабіні від цього, <laughs> да, в кабіні від цього трясе.
Трясе? Кидає? Ага.
Це, я вважаю, наша, ну не біда, це наша звичка від старої радянської техніки, все накачувати, все перекачувати. Коли виробників шини був один, <laughs> один виробник, і все накачували е, до, до максимуму. Зараз виробники в нас тільки преміумні, тільки якісні, і виконують рекомендації, все буде добре.
Треба ще ці знати рекомендації, понімаєш?
А вони є всі в книжці. Вам не, не потрібно читати всю книжку, можна подивитися основні моменти. Тут також два один. Подивитися основні моменти, ну, які я коротко зараз і так розкажу.
Угу. А, до трактора ще є інструкція. Просто я, я ще її не бачила.
Колись клеїли наклейку така ер еф ем на техніці, яка значила Read fucking manual.
Ага. Ну. Переклади.
Хто захоче, я думаю,
Чуєш, це як айфон? Купляєш ти айфон після, наприклад, андроїда. Там непонятно, що там, коротше, айфон вміє. Тому я юзер айфона на п'ять процентів. Так, що далі? Перше, це спе?
Перше шини.
Пе...
Шинами ми розібралися. Далі. Важлива настройка навіски. Настройка і обслуговування навіски, скажу так.
Це там, де ззаду в мене двіжуха?
Так. Да. Е, десь як щось будемо агрегатувати сіялку, розкажу більш детально. Але для якісної роботи, для витримування швидкості, для витримування глибини обробітку, в нас правильно має бути налаштована навіска.
Угу.
В принципі, правила в навіски всього два.
Угу.
Те, що тягнемо ми ззаді, має бути паралельно і перпендикулярно, умовно. Не має бути перекосів на знаряді, якщо це хайдискова борона.
Угу.
Якщо в нас вирівняні тяги правильно, правильно налаштована глибина і навіска, то у нас трактору тягнуть набагато легше, а відповідно і витрата палива менше, і якість роботи більше.
Навіска паралельно і перпендикулярно, да?
Так. Я покажу, там будемо чіплять, покажу, що це значить. Особливо при роботі з плугом. Якщо наш плуг налаштований правильно, то в борозді ви просто відпускаєте кермо і трактор їде сам, рівно.
Без навігації.
Без навігації. Ну, в борозді навігація неважлива, я вважаю. Думаю, багато з вас таку картину часто спостерігали, коли їдете там десь по дорозі, хтось якийсь трактор працює в полі, і він, бідняга, їде прямо, а колеса постійно в одну сторону передні, він постійно хоче вилізти з борозди або вилізти з поля.
Угу. Вистрибнути, вистрибнути.
Да, вистрибнути, і оператор постійно з цим бореться. От щоб цього не було, ви раз навіску настроїте, і все. І також це дуже зав'язано на витрату палива.
Угу.
Оці всі мелочі, мелочі, мелочі потім роблять одну картину загальну. Ще момент по навісці. Якщо дуже, дуже коротко, вона має бути настроєна, і оці тяги мають бути чисті і змащені.
Так.
Коли вони чисті і змащені, то ми приходимо, коли підчіпляємо так одною рукою, у нас все дуже легко крутиться.
Третє правило.
Зараз придумаю третє правило. Третє правило. Як я вже казав на початку, вага трактора. Отакі от баласти зроблені на бороні для того, щоб ви могли одну штучку зняти, додати, комбінувати в залежності від того, який
Чуєш? Знять. Коротше, ти такий оптимістичний трохи.
ми або ті от хлопці. <laughs> Да.
Або ті от хлопці, я поняла. Ну ми їх знімати не будемо. А яка тут вага?
Да.
Це?
Кожний баласт по п'ятдесят кілограмів.
Кожен баласт подивиться.
Я думаю, що для середньостатистичного оператора весьма посильно.
Угу.
Правильно забаластована машина має бути десь близько п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків ваги на передню вісь, п'ятдесят відсотків ваги на задню вісь.
Угу.
Деякі знаряддя в нас є навісними, як оприскувач. Навісні знаряддя На задні навіски додають нам ваги на задню навіску.
Угу.
Відповідно, нам треба докинути щось наперед.
Хорошо.
І через те, що баласти, такі грузики зроблені поштучно, ми можемо все комбінувати. Знімати, додавати.
А яка підйомність цього трактора?
Вантажопідйомність задньої навіски п'ять тонн.
п'ять тонн. Я хотіла зробити оту свою сівалку навісною. Вона пуста, важить три і вісім тонн. Якщо догрузити насінням, якщо догрузити добривами, мені сказали, що не підніме трактор. Підніме п'ять тонн, якщо п'ять тонн, то підніме спокійно.
Підніме. Якраз живий приклад. Якщо е, в нас не вистачить ваги спереду, ми спокійно можемо додати сюди, навісити. Якщо, ну, от, наприклад, ми замовили трактор з такими баластами, потім у нас щось, якісь там життєві обставини змінилися, змінилося нове якесь знаряддя, ми просто додали, збаластували його.
Угу. Скільки тут сюди ще може влізти?
Скільки? По три штучки, думаю, що влізе. п'ять-шість штук.
Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене тут вісім помножити на п'ятдесят, це чотириста кілограм.
Так.
І ще може по сто кілограм, коротше, ще двісті кілограм, навіть триста можна сюди додати.
Так.
Побачу, у мене он там ззаду навісний оприскувач чіпляють. Побачимо, що вийде.
І знову ж таки в роботі, якщо правильно збаластована машина, то він не має такий ефект оцього козління, умовно.
Дмитрович, привіт! А, на диби стає.
Да, коли стає на диби. І це у нас виходить правило три. Четверте правило. Технічне обслуговування. Правильно. Правильне технічне обслуговування, мабуть, відсотків на сімдесят залежить від якісних матеріалів і вчасного, вчасної їх заміни.
Ти знаєш, мені, мені по технічному обслуговуванню, якщо ти про шини максимально понятно, про баланси, про баланс трактора зрозуміло.
І правильної.
Про навіску поки на два. А про технічне обслуговування і то менше. Бо ти коли відкрипа, відкриваєш оцей капот, як він хоч відкривається?
А я зараз все покажу.
Не смійтеся, пожалуйста, от не смійтеся. О, як, як це ти зробив? Как?
Дуже зручно такий є рычажок.
Хлопці вже можуть.
Для людей будь-якого зросту. Все зручно, от, потягнули.
А ну дай, дай, дай. Я, всі мені відкривали капот, я ще не бачила, як він. Ну, я сама ще не відкривала. Я ще багато чого сама не робила, в мене ще багато чого попереду. Класно, що я це пройду. По мотору, як вони тут фільтра такі.
А, а це все мотор.
Чик-чик-чик. Оце все мотор.
Так, все мотор. Що вам треба знати по мотору, що він у нас є. Все.
Угу. Так.
Щоб мотору було гарно дихати. Інструкція пише як. Коли у вас загорається лампочка, лампочка, яка показує, що фільтр забитий.
Угу.
Ви його дістали,
Що на мене пішло? Фільтр достали?
Дістали, вистукали його.
Ну, покажи, як ти це робиш.
Отакий от фільтр. І поставили назад.
Що вже він? Що він вже забитий? Він тільки
Це не забитий, ні, він, він не має бути ідеально чистим. По мірі роботи він буде забруднюватися, забруднюватися, забруднюватися.
як в пилососа тако витрусити.
Так, по мірі роботи він буде забруднюватися, і через деякий час, ну, є планова заміна, а, а є умови, коли дуже багато пилу, можна міняти частіше.
Угу.
От якщо у вас ота лампочка загорається дуже часто, ну, по інструкції ще раз, загрілась лампочка, ви його очистили, так можна зробити п'ять разів.
Угу. Угу. Угу.
Ну, як правило, ми рекомендуємо, і, як правило, всі роблять, ну, на початку зміни не чекаємо тих лампочок, очистили, поставили. Е, оцей фільтр – це фільтр запобіжний. Ми його тільки міняємо.
Угу.
Е, підійшов час Т О, поміняли і все.
Цей е, тільки коли є е, умови для зміни, той, е, такий, як кажуть.
Ми його навіть не, не дістаємо, це як запобіжний фільтр.
Ага.
Коли ми витягуємо, щоб нічого сюди не попало.
Поняла.
Тобто, перше, ми е, дивимося, щоб нашому трактору було гарно дихати, так же само, як і нам.
Угу.
І візуально перевіряємо перед кожною зміною рівень наших технічних рідин. От, наприклад, дивимося масло. Вранці, перед початком зміни, в кінці зміни, кому як подобається. Відкрутили і перевіряємо.
Що тут?
До речі, багато хто,
Давай мені цю штучку.
багато хто не зовсім вірно може оцінити рівень мастила. От в нас є, як правило, на всіх щупах, на всіх двигунах принцип один. У нас є якихось дві мітки.
Угу.
Все, що рівень масла, який вписується в цей діапазон, це є норма.
Угу.
Багато хто хоче наливати аж під самий максимум, під самий, ну, якусь.
Угу.
От все, що отут, це все норма.
Це норм.
Ну, звичайно, треба доводити до самого кінця, чи не, не треба наливати більше, тому що все, що не в діапазоні, це все є недобре для мотора.
Хорошо, якщо перелив, як його забрати?
Ну, якщо там якісь сто-двісті грамів, я думаю, що це критично. Це коли вже не, да, в два рази більше, то це вже, я думаю, не зовсім.
В два рази більше тако налили? А що, почне захльобуватись?
У нас крутиться такий великий вал всередині.
Так.
Крутиться і масло нижче цього вала, колінчастий вал.
Угу. Угу.
Якщо ми наливаємо масла багато, він починає масло збивати як міксером. Збиває, збиває, там це все в пені потім.
М-м-м. Чуєш, я вчила колись кривошипо-шатунні механізми, я вже забула.
І це все погано і дорого.
Удачно забула.
Але, як правило, якщо ми заливаємо оригінальне якісне масло, ми так дивимося кожного дня. Якщо воно щось трошки йде до заміни, то від заміни до заміни його вистачає.
Угу.
Ніяких долівок не буде.
Не потрібно робити. Окей.
Але якщо вони і є, то це не критично.
Наскільки е, часто треба дивитися на масло?
Як правило, перед початком зміни один раз в день. Якщо наш двигун справний, якщо немає підтікань візуальних, то Я не думаю, що тут треба заглядувати часто. От ми подивилися фільтр раз в день вранці, перевірили мастило, подивилися рівень охолоджуючої рідини, тут є мінімум і максимум.
Угу.
Якщо воно знову ж таки між мінімумом і максимумом, то це добре. Ну, те ж саме, що на ваших легкових машинах, принцип такий же самий. Треба дивитись масло.
Чуєш, я не їжджу, не цей, нічого не дивлюся в машині. Коли в мене загорається лампочка, бо мені каже, що Т О, я розумію, що в мене Т О. Я більш нічого не роблю.
Тут також є лампочка. Ми відкрили капот, <laughs> видули фільтр, подивились мастило, подивились рідину і все. Для сільськогосподарської техніки це насправді дуже мало.
В мене така ситуація, що привезли трактора, і е, передні колеса, вони якось ширше стоять, ніж задні. І якщо мені заходити у міжрядку, наприклад, е, зробити міжрядну культивацію, то в мене витопче, коротше, один рядок. Трактор буде їхати по рядку. Мені треба якось зробити вужче колеса. Як це робиться у класах? Воно точно має мінятися, мені вже казали.
Є два варіанти дисків.
Так.
Є диск звичайний і є диск з можливістю регулювання. В нас в руководстві по експлуатації є така табличка.
Угу.
Ми вибираємо собі в табличці колію, яку нам треба, і там буде малюнок, як, як нам треба правильно е, да, поставити колесо для того, щоб трактор попадав в цю колію.
Угу. Поставити колеса. Угу.
Що значить правильно поставити колесо? Оця от проставка, вона є роз'ємною. Ми можемо її розібрати, поставити на внутрішню сторону диска, на зовнішню, розвернути, і там буде велика кількість цих от комбінацій для передніх і для задніх.
Комбінація, я поняла.
Що таке нерозбірний диск, я думаю, от на вашому М Т З там диск нерозбірний.
Я поняла, як на М Т З. Все.
Там ви можете тільки на задній осі, тільки задню ось регулювати. Тут там можна і передню, і задню.
Ага.
Різні комбінації. Від дуже вузького до мега широкого. Кому як подобається.
Наступне правило в нас в кабіні.
Так.
Ще одне правило, п'яте, останнє, що робити в кабіні.
Що робити в кабіні, або як правильно оцим от усим от, потім грамотно заправляти з кабіни, можна так сказати, керувати.
Так.
Зараз на ринку у нас дуже багато в цьому сегменті, я думаю, це один з найбільш різноманітних сегментів по пропозиції тракторів.
Угу.
Ну, там сто-сто п'ятдесят кінських сил.
Угу.
Машини, як правило, китайські, турецькі. В нас машина європейська. І чим відрізняється кардинально наш трактор, який ми пропонуємо, це якістю матеріалів і компонентів. Сильно виділяється на фоні цього всього, виділяється кабіна. Кабіна велика, кабіна, як ви бачите, навіть звернемо увагу, який пол в нашій кабіні.
Угу. Да, після того, як ми зняли бумажку, пол красивий.
Да, великий для шумоізоляції краще.
А чого він вгинається? Вау!
Кабіна простора, кабіна в ній тиха, з кондиціонером, з якісними обшивками.
Угу.
Це те, що вигідно відрізняє від нас від інших конкурентів. Ну і також всі, як я вже казав, всі деталі і, наприклад, взяти саме сидіння.
Угу.
Є декілька варіантів сидінь. Всі сидіння від преміум виробників, таких як Grammer, Isri і так далі. Тобто всі сидіння круті.
Підсумую, кабіна класна, і мені сподобалась кабіна. Тут а, побачила, яка підлога, коли зняла цю штуку, подивіться, вона в нас вгинається. Якісна сідушка. Хто виробники?
Грамер може бути або Isri, в залежності від, від того, що ви замовили. Там десь на ній, мабуть, написано.
Поняла. Тут в кабіні європейські комплектуючі, надійні, якісні, а, не китаєць, це європейць. Тому і ціна, мабуть, як для Європи.
По керуванню, незалежно, незважаючи на те, що тут гідромеханічна коробка, але керувати не досить просто.
Угу.
У нас нема такого рычага, як в конкурентів, треба якісь ловити діапазони. У нас всі перемикання передач кнопочками.
Угу. Так, так.
Отак от ми газуємо або ногою, або на ручний газ, так, якщо нам в полі незручно. Газуємо і цими от кнопочками перемикаємо передачі.
Угу.
І от рычаг реверсора, який ми показуємо, їдемо вперед або назад. Все. Оце, оце, оце і вся їзда.
То я це так, я, я якраз це, я якраз це і знаю. А якщо починати оці всякі гідровиходи, крутити, регулювати, оце все якраз я і не знаю. Тут, звісно, буквочку А втулив та й погнав вперед-назад. А далі?
По гідровиходам також все досить просто. Якщо хлопці ззаді все підключили до них, то <laughs> оцими рычажками ми просто або вмикаємо, або вимикаємо. Є ще отак, якщо ми робимо це блокування, щоб випадково щось не задіть. Отак ми пустили і, да, і рычаг заблокований.
Отак?
Ну, щоб випадково не задіть. Так зняли і отак от керуємо. Ну, краще не нажимати, щоб там нічого не, не впало зараз. Ну і є, звичайно, плаваюче положення і постійна подача.
Прийнято.
І, в принципі, все елементарно просто.
Угу.
По гідравліки, якщо у нас знаряддя, яке вимагає короткочасно багато нашої гідравлічної потужності, то у нас така кнопочка суматора, умовно, гідравлічного. Ми нажали і одній секції можемо допомогти. По передачам розібралися, по гідравліки розібралися. В чому плюс оцих от рычажків, що максимально просто, нічому ламатися.
Подивимося далі в полі.
Стоїть звичайний трос, який не треба обслуговувати, і вони вічні.
Угу.
Тобто, якщо у вас дуже біда з кадрами, з сервісом, і ви не хочете в майбутньому оце все обслуговувати і боятися, що вони колись поламаються, то у вас звичайний трос. Навіть коли якщо він зноситься колись, то дуже просто замінити.
Хорошо.
Де не буде.
Дивись, мені страшно, того що я багато чого з цього зараз не знаю, але я розумію, що далі прийдеться розібратися. Тому дякую тобі, що ти а, все розказав, показав. Будемо пробувати. Зараз хлопці тут оприскувач чіпляють, потім сівалку, будемо все пробувати на ділі. Дякую тобі.
Задача була Ярослава за сьогодні, щоб я сіла в трактор і поїхала. Я сьогодні цілий день сопротивлялася, багато чого було. Зараз я, звісно, стараюсь на останній позитивній нервовій клітині вам це записати відео. Ну, чесно, в мене не дуже виходить. Але дійсно сіла, поїхала не сама. Трошки для вас це зробила, чи для себе це зробила, але я розумію, що ще багато чого вчитися і, чесно, тракторист forever, того що я не тракторист. Но це було просто простіше, ніж я думала, чесно. У мене просто це довга стадія прийняття, понімаєш? Це фішка така. Дякую, Ярослава. А ти таке часто це показуєш подсніжникам таким, якимось дилетантам, трактористам?
Ну, зараз дуже часто, зараз дефіцит кадрів, проблема кадрів, і дуже часто.
Угу, угу. Дуже часто таке з нуля починаю, да?
Як я вже й казав раніше, що людину з нуля набагато легше навчити, це як, як чистий лист бумаги, да.
Угу. Чим перевчити?
А якщо людина ще і в віці, ну, при всьому, при всій моїй повазі до віку, але якщо і вже, так скажемо, зі своїм мненням, то дуже важко чомусь навчити, чомусь перевчити.
Угу. Угу.
Вони знають, як краще, вони вміють, як краще.
Угу. Ну, дивися, е- я тобі скажу, що коли в тебе такий трактор, опустив ручник, що ти, підняв сівалку, включив лапку вперед, собі проїхався, там, опустив сівалку, коротше, і почав сіяти, то це не про, ну, це не складно, це можна це заповнити кілька цих маневрів, але далі там є розвороти, з якими не дуже зразу вписуєшся з сівалкою, того що в мене немає досвіду водіння з прицепом, оказується, треба це таке мати. Коротше, ще багато чому вчитися. В нас попереду перший день, я ж кажу, закінчується, ну ще не закінчується, бо там ще ми зараз будемо агрегатувати оприскувачі. Ярослава, я тобі дуже вдячна. Дякую, що витримав цю жіночу істерику. Все.